Ваші вам залітають відео з всякими корисними аксесуарами, які полегшують життя військовим і не тільки. Вашій увазі ось такий гаджет naturehike, фумігатор від комах. Він виконує функцію ліхтарика і павербанка, окрім функції фумігатора. Показую, як це працює. Ось тут ліхтарик, ось тут кнопки керування. Ось ми включаємо ліхтарик. Ось у нас підвіс з карабінчиком. Ліхтарик виключаємо. Ось відділення для пластин. Пластини звичайні рейд, які там продаються в найближчому вашому супермаркеті. Вставляєте ви його сюди, включаєте режим фумігатора і отак ставите у себе, де вам зручно. І навколо вас в радіусі там десь 3-3,5 метрів, як мінімум комарів не буде. Якщо мощні пластини купите, то і інших комах не буде. Також тут є така додаткова функція. Type-C працює і на вихід, і на вхід, як павербанка. 6000 мА ємкість, ціна бюджетна. Кому цікаво, пишіть. Дякую за увагу.